Нещодавно я дізнався, що Marshall Major 4 входять у топ-10 найпопулярніших бездротових накладних навушників. Ви знали про це? А тут вийшла нова версія, дуже схожа на попередника, проте з деякими цікавими змінами та кардинально іншим звуком. Тож тепер головне питання, чи варто купляти нові Major 5 або оновлюватися з Major 4? Давайте я вам розповім про це у цьому відео, щоб допомогти вам з вибором. А ви поки обов'язково підпишіться на наш канал, якщо цього не зробили, а якщо подобається наш контент, обов'язково поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Це все суттєво впливає на просування відео на YouTube, та таким чином ви дуже нам допомагаєте. Тож заздалегідь дякую. Поїхали. Дизайн! Думаю, що про історію бренду Marshall можна навіть не розповідати, бо усі, хто хоч якось цікавляться музикою, напевно знають про цей бренд з 60-річною історією. Marshall Major 5 – складні навушники з легко впізнаваємим ретро-дизайном та усіма сучасними технологіями, такими як Bluetooth 5.3, бездротовою зарядкою та з якоюсь фантастичною автономністю у 100 годин. Та незважаючи на те, що з першого погляду здається, що візуально тут нічого не змінилось, насправді зміни є, причому є дещо навіть новеньке. У комплекті, окрім навушників, ви знайдете Type-C кабель для заряджання, а також аудіокабель, що дуже приємна дрібниця, яка дозволяє використовувати їх з ноутбуком чи смартфоном з нульовою затримкою, так ще й підключати їх через аудіоінтерфейс чи зовнішній ЦАП. А ще, як і у інших навушників Marshall, у цей роз'єм можна завдяки кабелю під'єднати ще одні навушники, не обов'язково Marshall, та слухати якусь музику разом. Тобто ці навушники основні будуть підключені до телефону по Bluetooth, а інші навушники можна під'єднати дротом та слухати музику вдвох. Я цією штукою користувався дуже часто на своїх навушниках Marshall, та це дійсно дуже приємна штука, яка досить часто буває у нагоді. Marshall Major 5 – одні з найкомпактніших накладних навушників, які зараз можна придбати. Вони легкі та складуються до ось такого розміру, а ще мають приховане кріплення, як і у попередника, яке дозволяє зафіксувати їх у складеному стані. Розміри – це дуже важливий показник для навушників, бо саме від цього залежить, як часто ви будете користуватись ними, тобто наскільки зручно їх постійно мати поруч. Вони буквально влазять у цю поясну сумку, ну, бананку, ви зрозуміли. Навіть якщо там ще щось є, там, наприклад, гаманець та ось такі маленькі навушники. Тобто вони постійно, практично постійно можуть бути з вами, якщо є якась маленька сумка. Амбашури надзвичайно м'які та приємно прилягають до ваших вух, та навіть трошки ізолюють вас від навколишнього шуму.
Проте все одно ви повинні не забувати, що це накладні навушники та якісь гучні звуки вони пропускають. Щось не дуже гучне, типу кондиціонера, чи просто якогось не дуже, знову ж таки, гучного шуму вулиці, чи якісь розговори, ви не почуєте, коли буде грати музика. Але якщо поруч буде кричати дитина, ви точно це почуєте. Тож, якщо вас цікавлять якісь навушники, які зможуть вас ізолювати від навколишнього шуму, то раджу дивитись на якісь інші моделі, там, де є активне шумопоглинання. Форма оголов'я трошечки змінилась у порівнянні з попередником, та мені здалося, що вони краще прилягають до вух. Я проводив з ними по багато годин поспіль, та мені було дуже комфортно. Навіть у порівнянні з попередником посадка особисто на мою голову тут набагато краще, вони міцніше тримаються на голові, причому не стискають її. Мені сподобалось. А ще вони відчуваються дуже міцними. Подивіться, яке гнучке оголов'я. Кріплення чашок металеве, покриття текстурований пластик, яке навіть якщо десь схопить подряпину, це не буде занадто помітним. Та й взагалі усі матеріали, які використовуються, здається, витримують багато неприємних моментів, які можуть трапитись з навушниками. У порівнянні з попередником інше покриття на чашах, яке більш практичне, бо на ньому не так будуть помітні подряпини, більш товстий кабель до чаш, трошки ширше оголов'я та трошки збільшені амбушури. Ну і нова М-кнопка. Про неї ще розповім. А ще вони стали трошки важче, проте на голові це не відчувається зовсім. Керування. Мені дуже подобається, що на цих навушниках, та й, наскільки я пам'ятаю, взагалі на усіх навушниках Marshall, якщо я не правий, поправте мене у коментарях, тут немає сенсорного керування, тут дві механічні кнопки, натискання на які ти відчуваєш при будь-яких умовах. Оформлення головної кнопки, або, якщо точніше, джойстика, по класиці компанії зроблено у стилі латунних елементів підсилювачів та дозволяє швидко керувати відтворюванням, перемикати треки, регулювати гучність та приймати дзвінки. А ще тут з'явилась нова М-кнопка на лівій чашці. Її можна налаштувати у застосунку та на вибір змінювати попереднє налаштування еквалайзера, активувати голосового помічника вашого смартфона або швидко вмикати музику зі Spotify. Дуже прикольна функція, бо Spotify в залежності від ваших вподобань постійно вмикає якісь інші треки. Якщо ви користуєтесь саме Spotify для прослуховування музики, то це прям прикольно. Ще у застосунку можна обрати попередньо встановлені налаштування еквалайзера або зробити власний пресет, налаштувати час вимикання навушників та оновити програмне забезпечення. Звук. Дизайн та конструкція – це, звісно ж, цікаво, але все ж таки в навушниках головне звук, тому давайте про нього і поговоримо. Marshall Major 5 мають 40-мм динамічні драйвери та працюють у частотному діапазоні від 20 Гц до 20 кГц. Чутливість 106 дБ, опір 32 Ом. Все так само, як і у попередніх Major 4, окрім чутливості, раніше було 99 дБ. Major 5 підтримують кодеки AAC, CBC та новий кодек LC3 зі специфікацією Bluetooth Low Energy Audio.
Цей кодек теоретично повинен дати вам кращу якість, ніж CBC, при цьому використовуючи бітрейт вдвічі нижче, ніж CBC. На сайті Bluetooth є аудіопорівняння, там де демонструється ця різниця з кодеком CBC, при бітрейті 192 кбіт в секунду можна почути потріскування, а з LC3 нічого не тріщить навіть у 64 кбіт в секунду. Залишу в описі посилання, послухайте. Це все, звісно, прикольно, але перевіряйте, чи ваш смартфон підтримує цей новітній кодек LC3, бо якщо ні, то точніше, вони будуть працювати з AAC либо з CBC кодеком. По специфікаціям може здатися, що ці навушники грають однаково, бо різниця тут тільки в чутливості, і те там, ну, вона не досить велика. Проте грають вони дійсно по-різному. Перед тим, як порівнювати, я їх прогрівав десь 10 годин, слухав я їх по Bluetooth з iPhone, по кабелю я їх слухав з MacBook через зовнішній аудіоінтерфейс, та слухав я все у Deezer з підпискою Hi-Fi. Бо минулого разу я слухав зі Spotify, ви мені написали, що це неправильно, тому я вирішив підписатись на Deezer Hi-Fi. Ну, будемо тестувати тепер так. Найбільшу різницю для себе я почув у низьких частотах. На п'ятому поколінні він став більш м'який та не такий потужний, хоча, якщо не порівнювати напряму, він доволі приємний та його достатньо. Середніх стало більше, вони відчуваються яскравіше, ніж у попередника, доволі деталізовані. Високі теж стали більш акцентовані, деталі не втрачають. Цікава ситуація в тому, що мені здалося, що четверті вони більш універсальні, тоді як п'яті краще підійдуть для якоїсь інструментальної музики без зайвих низів. Я не говорю, що їх тут немає, чи вони погані. Зовсім ні. У порівнянні якраз п'яті відчуваються більш збалансованими, проте для деяких жанрів хотілося б трошки більше глибини баса. Хоча це все, звісно, справа смаку та вашого слуху, а ще можна це все докрутити еквалайзером. Загально, якщо описати звук Major 5, то я б його описав би яскравим та деталізованим, але з акцентом на високі та середні. Якщо ви полюбляєте якусь музику там, де дуже багато низьких частот, багато басу, типу хіп-хоп чи якась електронна музика тощо, то тут або потрібно покрутити еквалайзер, або взагалі дивитись на четверті майори. Краще всього, звісно ж, якщо є така можливість, прийти, послухати з вашим пристроєм, з вашим смартфоном, з вашими улюбленими треками, послухати, як грають четверки та п'ятірки, щоб зробити висновки саме для себе. Мені здалось ось так, що це більш універсально, це більш інструментально. Я чую так. Мікрофони.
Давайте тепер послухаємо, як записують звук мікрофони, якщо ви будете використовувати ці навушники як гарнітура під час розмов.
Доброго дня, перевірка звуку на навушниках Marshall Major 4. Зараз ви чуєте, як вони записують ваш голос. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якось так це все працює. Можете зараз оцінити якість.
Доброго дня, це перевірка мікрофону на навушниках Marshall Major 5. Перевірка звука 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Звук записується якось так. Ви зараз чуєте. Зараз немає вітру. Трошки десь гавкає собака. Ось можете оцінити.
Як ви чуєте, я думаю, що ви чуєте те ж саме, те, що і я, звук з мікрофона Major 4 виглядає краще, проте з деякими уточненнями. Голос відчувається більш об'ємним, там присутні навіть середні і та низькі частоти, що для мікрофонів гарнітур це взагалі щось таке дивовижне. Дійсно гарно записують звук, проте вони також записують дуже багато шуму навколишнього середовища. Та для гарнітури саме у такому форматі, у гарнітури навушників, мені здається, це не дуже прикольно. Звук з мікрофону Major 5 відчувається таким, це називається більш телефонним. Голос більш плоский, проте й шуму там менше. А враховуючи, що цей мікрофон тут не для того, щоб записувати звук для якихось відосів, а все ж таки для спілкування, мені здається, що головніше, щоб там не було зайвого шуму, щоб співрозмовник нормально чув ваш голос. Та з цим краще справляються мікрофони саме на навушниках Major 5. Автономність. Та звісно ж, якщо для вас має велике значення автономність, то Major 5 це, напевно, взагалі найкращий варіант з портативних навушників, які зараз можна придбати. Велике оновлення Major 5 – це збільшення автономності на 25% у порівнянні з попередником, з 80 до 100 годин на одному заряді. Тут є швидка зарядка по USB Type-C та бездротова зарядка у правій чашці навушника. А у застосунку ви можете обрати різні ступені збереження батареї, обмежуючи максимальний відсоток та швидкість заряджання, а також зниження швидкості заряджання при високій зовнішній температурі. Висновки. Таким чином робимо заключення. Технічно Major 5 еволюціонували. Конструктивно стали зручніше, з'явилась дуже корисна, як на мене, М-кнопка, збільшилась автономність тощо. Проте вони стали більш вузькоспрямованими внаслідок зменшення ваги низьких частот
Та збільшення середніх та високих у загальному звучанні. При цьому вони більш збалансовані у порівнянні з попередником, бо у Major 4 був певний акцент на низькі. Проте все одно загальне сприйняття звуку в них дуже залежить від жанру музики. На мій погляд, особливо в електронній музиці, Major 4 дають більш потужне звучання, а Major 5 більш яскраве. Сподіваюсь, я все правильно описав та ви зрозуміли, про що я говорю. Посилання на обидві моделі я залишаю в описі, якщо зацікавились, можна перейти, почитати детальніше та щось з цього все ж таки обрати. Якщо сподобався цей відос, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Дякую за будь-яку активність, за коментарі. Нам дуже приємно, та це дуже впливає на просування відео на YouTube. Говорю це в сотий раз, бо це для нас дуже важливо. Дякую за увагу, усім мирного неба, слава Україні, до побачення!